Я, знаєте, тут проходив, коли йшов до вас, і там якісь квіточки, сердечка, і там більше людей, чим тут, біля батька Тараса, біля нашого символа, біля одного з найсвятіших, що у нас є. І ми після цього дивуємося, що у нас війна, що ми бідно живемо, що ми не маємо української влади, бо та влада, яка є за двадцять п'ять років, вона антиукраїнська. Що у нас сьогодні досі, коли по суті йде війна з Росією, ніяке не АТО, а справжня війна, що у нас досі Московська церква претендує на українські храми. Ми дивуємося досі, що приходять, а багато таких знаю особисто, без руки, без ноги, без ока, з каліченою психікою, а їм статус учасника бойових дій не дають. Водночас, коли їх дають прокурорам, що вся така ганьба відбувається. То нема чому дивуватися, коли тут, біля батька Тараса, який все своє життя присвятив Україні, який не боявся нічого, який жертвував собою, коли нас тут так мало людей. Я дуже сподіваюся, що почую там, біля сердечок, біля квіточок. Я дуже сподіваюся, що почують в тих машинах, які проїжджають поряд, що якщо ми, українці, не зрозуміємо, що ми українці, якщо не будемо шанувати свої традиції, не будемо шанувати своїх героїв, не будемо шанувати і дякувати все життя нашим велетням української думки, таким як Тарас Шевченко, який двісті два роки тому народився, таким як Надія Савченко, яка зараз в казематі московському, як і Шевченко тоді, так Савченко зараз. І вона пише вірші, і вона малює. Тому що українці люди, українські люди найталановитіші, українські люди писали найсильніші речі. І ми бачили два роки тому, коли нація повстала, коли почалися справжні зміни, і раптом мить все зупинилося. Так не має бути. Я хотів подякувати кожному з тут присутнім, хай нас мало, але треба пророщувати те зерно правди і свободи, яке Шевченко посадив цю омиту святою кров'ю українську землю. Треба доносити до людей правду, що ми, українці, маємо бути господарями на своїй землі, а не хтось привезений невідомо звідки. Правду я кажу чи ні? Дякую. І Архімед, і Галілей, Вина не бачили, єлей, потік у черево чернече, а ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли. Царям убитим буде бите, царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть. Ще ненароджені царята і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Не буде врага і не буде супостата, коли ми за Україну будемо боротися. Я тут чув від людей, якими всі депутати погані, і я з вами погоджуюсь. Мені соромно, що я народний депутат, коли я в той гадюшник антиукраїнський приходжу, де дуже мало людей таких думок, як ми з вами, де дуже мало людей за Україну. А пристосуванці, вибачте, Бісмарка процитую, політичні проститутки, які по п'ятнадцять партій міняють, аби ближче до корита буде. Найлегше скласти мандат і говорити, що все погано. Найважче намагатись щось зробити. Тому тут і колега Ігор Мосійчук, і колега Дмитро Лінько, командир добровольчого батальйону «Свята Марія Перший», і Олег Ляшко, який кожен рік був тут, але сьогодні, на жаль, захворів. Ми зареєстрували ще рік тому ті закони, і я просив би вас донести до людей кожного депутата, якого бачите, сваріться, хоч бийте, аби ті закони Верховна Рада прийняла, які ми ініціювали. Це про розірвання дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Правильно? Це про націоналізацію майна держави-агресора. Мільярди доларів, коли вбивають наших дітей, наших солдат, мирне населення, коли знищують українську інфраструктуру, водночас мільярди доларів кожен рік тут москалі дозволяють. Соромно, що за спиною великого батька Тараса готель «Прем'єр Палац», який належить російському олігарху Бабакову. Це в той час, коли в Криму, коли на Донбасі забирають українське все і вбивають наших патріотів. І Олександр Олесь, який був без сумніву послідовником батька Тараса, писав, що Європа мовчала, коли Україна в нерівній боротьбі стонала і кров'ю стікала. На жаль, сьогодні бачимо те саме. Не треба надіятись на Європу і Америки, а нам самим українцям будувати свою Україну, боротись за неї і будувати порядок, самим бути господарями на своїй землі, як Шевченко нас вчив. Слава нації!